Колись тут збирали мито, а сьогодні туристи збирають враження. Тустань – єдина в Україні наскельна фортеця 9-13 століть. Її побудували на величезних кам'яних брилах. Уся дерев'яна частина фортеці зібрана без єдиного цвяха, використовували дерев'яні з'єднання та пазли в скелі. Колись Тустань була митницею, через неї проходили торгові шляхи з Європи до Києва. Тут збирали мито за перевезення товарів. Розташована фортеця біля села Урич Стрийського району Львівської області і є частиною національного природного парку Сколівські Бескиди. Згідно з легендою, назва Тустань походить від слів «тут стань», що означає «тут стій». Ці слова нібито вимовив князь, вказуючи місце для будівництва фортеці. Сьогодні Тустань не лише археологічна пам'ятка, а ще й центр фестивалів, лицарських боїв і неймовірної атмосфери. Щоб дізнатися більше про цікаві місця України, підписуйтесь на наші соцмережі.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.